Про головні події 3 січня. За останню добу на фронті сталося 57 бойових зіткнень, а SpaceX вивела на орбіту 6 супутників, здатних забезпечувати роботу сервісу Direct to Cell. Вони дозволять обмінюватися файлами, текстовими та голосовими повідомленнями через супутникове з'єднання. Докладніше далі. За останню добу на фронті сталося 57 бойових зіткнень. Як стверджують у Генштабі, найбільш активним і досі є Авдіївський напрямок. SpaceX вивела на орбіту 6 супутників, здатних забезпечувати роботу сервісу Direct to Cell. Завдяки цьому сервісу супутниковий зв'язок Starlink має з'явитися на звичайних смартфонах. Він дозволить обмінюватися файлами, текстовими та голосовими повідомленнями через супутникове з'єднання. Раніше Direct to Cell анонсували до запуску у 2024 році. Колишній начальник Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України Андрій Наумов, якого в Сербії засудили до року ув'язнення, вийшов на волю. Славетний голівудський актор Мікі Рурк, якого давно знають та люблять українські глядачі, збирає $1 мільйон на відбудову зруйнованих російськими обстрілами будинків у Херсоні. 73 людини загинули і ще 170 отримали травми внаслідок вибуху на могилі генерала Касема Сулеймані в Ірані. Теракт стався на четверту річницю смерті Сулеймані. Американські військові ліквідували колишнього командира іноземних підрозділів корпусу вартових ісламської революції з безпілотнику в Іраку 3 січня 2020 року. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.